Наступне по рахунку у нас груші свого саду. Перед цим ми тиснули гранатовий сік, бачите, ще забарвлення мішечка, фільтрувального мішечка ще червоне лишилось. Ми нічого не мили, зразу по гарячому починаємо тиснути груші. Так, засипаємо. Діжка в нас дерев'яна на п'ять і п'ять літра. Ми трошки, трошки не по призначенню використовуємо. Дана діжка використовується для усіх видів горіхів. Можна тиснути вольський горіх, фундук, мигдаль. Ось. Дана діжка для олії, щоб робити. Дана діжка для горіхів, щоб з неї робити олію. Так, є. Можна навіть одненьку грушу забрати. І ще одну. Бачу, місця вистачає. Так, так. Як завжди, зверху робимо конверт. Раз, два, пригорнули. Все. Не знаю, що, що з цього вийде. Роблю сам перший раз разом з вами. <laughs> Самому дуже цікаво такі експерименти проводити на власних маслопресах, які ми виготовляємо вже чотири роки. Блінчик не забувайте завжди прижимний, металевий зверху. І якщо є такі нюанси у вас, завжди підставляйте металевий блінчик, щоб не було вільного місця. Раз, підставили, все. Тоді ми будемо менше качків насосом давати. Так, дивимось по кругу, щоб все стояло рівно у нас, все на місці було. І тоді починаємо тиснути першою швидкістю. Це в нас холостий хід. Так, тиснем, тиснем, тиснем. До того часу, поки нас поршень не впреться. Тиснем, тиснем. Так. Ну, з маслостанцією було би набагато швидше це все. О! Дивіться, який гарний сік з груші. Можливо, забарвлення ще трошки червоне, бо ми перед цим тиснули гранату, можливо, ще трошки колір звідси віддає. Ну, нічого страшного. Буде живчик у нас з грушею і з гранатом. <laughs> Є. Так, скільки в нас тонн? десять тонн, дев'ять тонн. І дуже часто запитують, чому стрілка падає. Дивіться, по мірі того, як наш сік виходить, звільняється місце в діжці. І за рахунок цього наша стрілка на манометрі опускається. Завжди контролюємо процес по зовнішній шкалі. Тут дві шкали, ми завжди контролюємо по зовнішній шкалі. Все. Супер! Супер!
Бачите, що у нас маслопрес ще може. Не тільки олію тиснути, ще навіть сік. Так, двадцять п'ять тонн. А наш сік ще біжить. Супер, супер. Нагадаю, ми також продаємо преси для віджиму соків. Там діжка на двадцять літрів. Так. Думаю, зараз почне вже скапувати, так кап, кап, і вже наш процес закінчимо. Так, закінчили ми наш віджим. Давайте зараз дістанемо мішечок, глянемо, наскільки жмих спресувався. Нагадаю, що ми тиснемо груші. Так, груші у нас, бачите, які бліни получилися з груш. Так, давайте груші сюди викинемо. Перед цим ми, бачите, тиснули гранат. В плані в нас далі чи тиснути яблуко. Так. Ну, жмих, жмих такий вологий. Якщо ми довго не тримали, буквально десять хвилин. Якщо довше потримати, я думаю, жмих буде сухим. Ну, а це сам результат. Літрова банка, пів, пів літри соку.